Людина і її тіла не одне й те ж саме, і воля людини не завжди співпадає з бажаннями тіла. Коли твоє тіло бажає чого-небудь, зупинись і подумай, чи дійсно ти бажаєш цього? Бо ти Бог, і ти бажаєш тільки того, чого бажає Бог. Але ти повинен глибоко проникнути в себе, щоб знайти у собі Бога і почути Його голос, який є твоїм голосом. Не приймай свої тіла за самого себе, ні фізичне, ні астральне, ні ментальне. Кожне з них буде прикидатися, що воно твоє істинне я для того, щоб отримати бажане. Але ти повинен вивчити їх всі і усвідомити себе їхнім паном.